І всім привіт, з вами я, Назар, і сьогодні ми будемо грати у Roblox. У дуже популярний режим, який зветься Doors, двері. Цей режим грало 100 мільйонів людей. 100 мільйонів людей. Ви вдумайтеся собі. Зробити хорор на 100 мільйонів людей. Я навіть не бачив такого в самих нових іграх від самої популярної компанії. Так, добре. Ми в грі. Ви зараз не чуєте звуків гри, тому що коли я переносив на обробку відео, то весь звук з відео видалився. Я буду вам коментувати кожен звук, який зараз є. Кожен звук. Так. Тут ми просто проходимо 5 комнат легко. Так. Шоста кімната. Проходимо до сьомої кімнати. Так, восьма кімната. Сьогодні я планую пройти до 50-ї кімнати. До бібліотеки фігури. Так, нам відкрили дверки. Так, тут неправильно, ось тут правильно. Десята. О! Ховаємося. То тільки сховався, одразу включили фонарик. Це нормально. Так, добре. Заходимо. О, раш. Коли блимає світло, то появляється раш. О, дехто не дійшов. Добре, добре. Не добре, це українець не дійшов. Ну, хто знає, може, цих беконів є хтось українець. Ну, в чат вони пишуть тільки англійською, це я бачив перед грою, так що вони можуть бути і не українці. 14 кімнатка, і тут треба переносити картини. Я от прям так думаю, що зараз оце, хтось з них просто ставить картину і забере. От Ну, прямо немає мізків. Добре, що поставив ту картину, а не пранкує. Так. Чат не дивимося, проходимо просто далі. Добре. 19 кімната. Дуже похожа на кімнату Сіка, але тут немає дверей. З Сіком ми десь зустрінемося на 37-й кімнаті. Так, тут нічого немає. О, ну це я вже знаю. Якщо нам попадеться Халт, то відео закінчиться просто. Я Халта ненавиджу. Це єдиний монстр, якого я ніколи не міг пройти. Друзі, я трохи приболів, тому можуть бути різні звуки. Так що не вважайте, так що не закривайте це відео, дивіться до кінця. І на 20 лайків я роблю пластилінову Дорс анімацію. У мене є, ну, ще трохи не вистачає, щоб в мене були усі монстри з Дорс. Точніше, в мене вони всі є. Так, проходимо трошки. Так, тут можуть бути очі. Я буду ходити головою вниз, щоб з очима не... Щоб на очі не подивитися. Бо помру ще від тих очей, і мені буде бейдж. Подивись на мене. А, друзі, я не заставляю. Но подивіться під цим відео на червону кліпку підписатися. Нажміть на неї. Я не заставляю. Хочете — підписуйтесь, не хочете — не підписуйтесь. Я не заставляю. Так. Раш пройшов. Ідемо далі. Так. О, Сік. Скоро будуть доганялки. Доганялки з нашим улюбленим. О, ну, все. Все. Просто, просто, просто все. Просто, просто, просто все. О, тільки не це. Тільки не очі. Ну, зараз все. Все, Сік, Сік, Сік. Після цієї кімнати Сік. Да, Сік. 38. На 33-й закінчується Сік.
А, ну що, думають, їх не перенесе сюди? Вони дико-дико помиляються. Так, все сюди, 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 сюди. Мені залишилося зліпити тільки ось цього монстра, що підказує. Ось цю сущність, що підказує. О, вгадав! Що підказує, де просідати, деякі двері. Коротше. Так. Чомусь у мене ось така от графіка, а на сіку полосок всяких там не було. До речі, дуже дивно. Так. Все, один гравець прийшов зараз, так. О! Я один лишився з ним. Бляха-муха. Так. Від першої бігалки ми пішли. Я думаю, що ще 3 хвилини і. Та навіть менше 15 секунд. І почнеться бляха-муха. І почнеться бляха-муха. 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 Я от з цією сліпою штукою і зроблю аватарку для цього відео. А, Боже. Я буду тут сидіти. Як він так швидко книжку не знайшов? Там було маленьке скло, через яке можна подивитися. Мені лишилося жити десь 2 хвилини. Я вже це відчуваю, що я скоро помру від цієї сліпої фігури. А, Боже, як то важко, як то важко. У цьому регіоні вона зовсім не агресивна. У цьому регіоні вона не нападає. Я там краще посижу. Добре. Ох, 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 ох. Ух, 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 ух. Так. Де ти? Де ти? Сліпий кусок. Ай. Бляха-муха. Ну от чого зараз? Чого не завтра? Чому не післязавтра? Чому зараз? Та... Бляха-муха.
Я кажу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Тут поки що він знаходить книжки, навіть не знає, що я вмер. Зараз ми трохи за ним подивимося. Заранше кажу до зустрічі, друзі. А зараз ми будемо дивитися за ось цим от беконом. Мене вже аж стуло скрипить зубами від цієї фігури. Так, добре. <laughs> У нього так волоси за листок видивляються. Так, я думаю, що вже можна підходити до кінцю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Назар. Сьогодні ми грали у дуже популярний режим Doors. До